Об'єднати лідерок різних напрямів діяльності задля розвитку стійкості та сталого відновлення України. Київська школа державного управління імені Сергія Нижного провела всеукраїнський форум «Лідерство жінок під час війни» у столичному ка ве це «Парковий». Особливою гостею стала одна з найвпливовіших жінок сучасного світу Джанет Наполітано, колишня міністр внутрішньої безпеки США. Зараз я звертаюся онлайн, проте завдяки організаторам цього форуму сподіваюся побачити вас всіх особисто вже за декілька місяців. Хочу сказати, що Україна зараз є великим прикладом для наслідування для всього світу. Міцність – то є міцність, в незалежності від гендера.
Головна мета цього форуму – ідентифікувати та актуалізувати проблему щодо нової ролі жінок в Україні, що зумовлено як демографічними викликами, так і викликами, зв'язаними з війною.
З початком повномасштабної війни лідерство жінок стало одним з потужних інструментів виживання для всієї нашої країни, підкреслюють у школі.